Всім привіт! Так, це в нас відео про тісто для млинчиків. І ми додаємо туди ще 3 ложечки олії. Дивіться, ось так відкриваємо. Ой, відкрили. Так, додаємо 3 ложечки олії. Дивіться, ось так. 2 і 3. Розмішуємо це ложечкою. Так, прям хорошенько треба розмішати. І так, наливаємо нашу суміш сюди. Мені, ну, там примерно треба на 6 млинчиків. Це десь ось так. Дивіться. Оп. І тепер ми розігріли нашу ось цю штучку, млинницю. І дивіться, ось так от робимо. З різних, з усіх сторін, отак от. Не забуваємо з усіх сторін це робити. І ось так от. Це перший млинчик, він тому такий весь в цяточку, так як ви бачили, то що тут було багато пузирків. Як ми будемо доставати млинчик по краям ось так от. Я лично пальчиком, ми це все одно для себе робимо ось так от пальчиком. Оп. В мене є лопатка спеціальна для цього, але я її забула. І ось так от. Оп. І з другої сторони. Тут у нас чуть-чуть оторвався. Ось дивіться, який він такий припечений, красивий прям. Так, забираємо. Ось так, ставимо на нашу досочку і робимо ще раз. Ось так. Воно должно все потускніти і вже потім можна його забирати. Ну, не забирати, а перевертати на другу сторону. І так, подковирюємо. Оп. Воно по бокам не гаряче. Оп. Ось так.
І так повторяємо 6 разів. Я повернусь, коли вже ми зробимо, ну, я лично зроблю всі млинчики. І так, зробили ми вже 6 млинчиків. Тут 6 штучок, видно. В наступному відео будемо показувати, як робити цвітні. Всіх люблю!